Катання на велосипеді – це не тільки позитивні емоції, нові враження та подорожування на великій відстані, але й чудова можливість вести здоровий спосіб життя. Умови ж для катання найбільш комфортні навесні, але для вибору велика не дуже. Чому? Бо всі поспішають купувати або уводять з-під носа омріяну модель. Терміново доводиться щось вигадувати і похапцем переходити на інший байк. Загалом нервів і грошей йде достатньо. А чому б не купити велосипед узимку? Ваш заповітний велик стає ще ближче. Саме в лютому торговельна марка SPARK оголошує безпрецедентну акцію та пропонує своїм поціновувачам знижку від 15% та вище на весь асортимент дорослих велосипедів. Більше найважливіших подробиць про байки, їхні характеристики, про ціни, які не лютують, а зігрівають душу, ви можете дізнатися на нашому сайті. Стати власником велосипеда Spark значить придбати найкраще для себе, адже бренд Spark чудово поєднує в собі високі стандарти якості та доступність у ціні, тому інтерес до нього не згасає вже протягом багатьох років. А зараз можна вибрати модель, яка підходить саме вам за всіма параметрами, тому що вибір буде більш усвідомлений та ретельний, а найголовніше – непогана економія часу та грошей. Отже, не зволікайте та поспішайте, омріяний байк вже чекає на вас. Торговельна марка SPARK бажає чудового настрою та вдалих купівель.